Ну, власне, про ці от зміни в керівництві в міністерствах в Україні, не тільки про шалений дефіцит Росії на місяць січень 2023 року. Про це та інше поговоримо з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерій, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
В першу чергу, пане Валерію, хотілося б поговорити про ці от перестановки в міністерстві, ну, можливі перестановки, тому що ходить багато чуток, що міністр оборони Резніков може покинути свою посаду, хто прийде йому натомість, інші перестановки, коментарі провладної партії, що ми не хочемо зараз міняти, тому що на носі Рамштайн і не хочемо виглядати перед нашими союзниками в некрасивому світлі. Загалом, як ви ставитесь до цих от всіх перетрубацій, які можливі в міністерствах наших?
Ну, ви знаєте, моє суб'єктивне ставлення не визначає загальну політику держави в частині кадрової. <clears throat> Так, на жаль, чи на щастя, не знаю. Але менше з тим дуже цікава історія, тому що, ну, для розуміння, що відбувається, діалог. От реально зараз намагаються або вкласти в це зраду, або перемогу. Але відбувається діалог. Я саме говорю про посаду міністра, про призначення звільнення інших керівників військових адміністрацій і так далі. Діалог, який має на меті поліпшення кадрового потенціалу і, ну, поліпшення взагалі роботи відомств. Стосовно Міністерства оборони, дещо історія, як на мене, вибивається з загальної канви. Бо корупційний скандал, який, ну, от виник буквально кілька тижнів, йому передував анонс Головного управління розвідки, що буде відбуватися дуже потужна інформаційно-психологічна спецоперація. Це дані озвучені Будановим, тобто його відомством. Це і все буде і до міністра освіти, перепрошую, оборони, і до...
По Фрейду, ви якраз обговорили, вибачте, <laughs> міністра освіти, його про нього теж треба варто згадувати, чому є всякі, вибачте, ротації, а міністр освіти в наш Шкарлет сидить і все чудово.
Так. Ну, от я не випадково говорю, що діалог про кадрові питання, він триває. Не зовсім все чудово, я думаю, питання і тут буде рано чи пізно також поставлено на порядок денний. І проти всіх, фактично проти Залужного, будуть йти інформаційні атаки. Це було озвучено Будановим. А тепер говорять, що Буданов нібито претендує на посаду міністра оборони. Але, знову ж таки, це все не сталося. Тобто на даному етапі нема конкретного рішення, що буде з Міністерством оборони. Все решта – це політичні коментарі.
Пане Валерію, якщо, до речі, от ми вчора це питання розбирали, власне, що це виглядає теж на якийсь вкид, тому що міністра оборони мала би за постановою відповідною очолити цивільна особа. Як ми знаємо, Буданов не є цивільною особою, тому все виглядає на те, що це чиїсь такі пропозиція в соцмережах, яка активно набула, знаєте, розголосу і обговорення. Але я з вами, знаєте, погоджуюся цілком в тому, що ті, хто полюбляють шукати зраду, вони в будь-якому випадку її знайдуть. Тобто не міняють Резнікова, а, дивіться, є корупційний скандал, а його не чіпають. Міняють Резнікова, ну, має зараз бути Рамштайн, Україна в стані війни, а ми міняємо таку посаду. Тобто, хто захоче, той знайде зраду будь-де.
Абсолютно вірно. Єдине, що додам, що питання наявності корупції в Міністерстві оборони з порядку денного не зняти. Цим треба займатися.
Однозначно, це треба досліджувати, це треба деталі знати про ці закупівлі, тому що ми прекрасно знаємо, про що ми говоримо, аби глядачі розуміли, це закупівлі для харчування для нашої армії. Я вже слухав навіть, знаєте, коментарі військових, в тому числі і представників полку Азов. До речі, вони спокійно до цього ставляться, мається на увазі як спокійно, вони не кричать, нічого, кажуть, хай розбираються, тому що такі фактори завжди є, були і будуть, і треба винних карати, і далі рухатись, і далі воювати за нашу незалежність. Тобто немає нічого якогось такого, знаєте, от кричущого, що десь знайшли нечистих на руку чиновників. Таке завжди є, було і буде, наголошую. А якщо говорити про бюджет...
Ну, треба намагатися, щоб таких випадків було менше.
Звісно, звісно. Якщо от ми згадали перед вами, перед тим, як з вами говорити, згадали про бюджет Росії, тому що Bloomberg передає, що, власне, вперше з 98-го року в Росії дефіцит бюджету шалений просто, на 50% вони не дотримали того, що вони хотіли. Саме перший місяць 2023 року. Це, очевидно, від того, що вони втратили ринок нафтопродуктів, і в тому числі і газу. Як ви вважаєте, ця тенденція буде зберігатися, що російські рублики не будуть надходити до їхнього бюджету?
Ну, звичайно, тут навіть сумніву немає, санкції потроху працюють. Але якщо говорити про номінальному виразі, тобто в скільки, ну, в живих грошах, да, вони недоотримали, це приблизно 25 мільярдів доларів. І це січень місяць, друзі, і якщо говорити по, ви дуже правильно зауважили, 50% вони недоотримали, тобто їм приблизно на місяць треба на витрати 40-50 мільярдів доларів, ну, для Росії. Вони недоотримали в січні. Знову цифри дуже приблизні для того, щоб слухачам було легше сприймати. Але це січень місяць, це перший місяць фінансів. Він завжди був, ну, нестабільним в будь-якій країні. Надходження менше суттєво. Звісно, треба брати в порівняння, що, ну, дійсно таких провалів не було, тому санкції працюють. Втім, є один неприємний момент, друзі. Справа в тому, що ми можемо побачити в лютому місяці дещо більше надходження, тому що січень відзначався активним зростанням продаж нафтопродуктів, гроші за які можуть надійти до бюджету Російської Федерації вже в лютому місяці. Поряд із тим, треба відзначати абсолютно щиро і справедливо, що чимало сьогодні не підкилимних розмов, а відвертих публічних коментарів високопосадовців про вкрай непросту, м'яко кажучи, фінансову ситуацію на Росії. Відзначається і зростання курсу долара і таке інше. Це означає, що тенденція правильна, але мені дуже хотілося б, щоб все-таки наші західні партнери звернули увагу на те, що санкції недостатні.
І вони їх починають обходити, до них пристосовуватися. Що я маю на увазі? Саме цю нафту, яку активно почала закуповувати Індія, виробляти з неї світлонафтопродукти, продавати до Європи. Це до певної міри сприятиме тій же самій Індії стабілізації економіки. Ми можемо відзначати, я не виключаю цього варіанту, що буде збільшення надходження нафти і до Китаю. Це також дуже цікавий момент, особливо на тлі скасування візиту держсекретаря США туди, до Пекіну. Це також не дуже приємна історія, знаємо цей інцидент із повітряною кулею. Тому не все ще вирішено з російським бюджетом. Його треба добивати, от реально добивати санкціями. Треба, щоб ця тенденція не припинялась, вона повинна розвиватися. 10-й санкційний пакет, який анонсували, що він буде, ми вже з вами якось обговорювали, до кінця лютого міг би був би ухвалений і раніше. Але от ця бюрократична процедура, постійне непогодження позицій у Європейському Союзі, вони дуже шкодять нам сьогодні в протистоянні з Росією. І ще один цікавий момент: на Росії все ж таки почали використовувати гроші, які направлені на соціальні потреби, виплати соціальні, там і хворим, і так далі. Їх зменшують, їх використовують на військові цілі. Грошей реально на Росії починає не вистачати в повній мірі, як то було раніше. Втім, говорити про перемогу зарано, вони використовують активно резерви свої, у них вони поки що є.
Пане Валерію, а от можемо поговорити також про те, як ось ці дефіцити от впливатимуть на війну в майбутньому. Раніше сподівалися на якісь мітинги і протести. Після перших санкцій їх не було. Потім сподівалися, що закінчаться гроші для того, аби там створювати або ремонтувати ту техніку, яка зараз працює на території України. Тепер є величезний дефіцит, який прирівнюють до того, що був у 98-му році, тобто вперше за 25 років, але війна все ще триває. От як гадаєте, від цих санкцій, від обмежень, від того, що Росія всі сили витрачає зараз на війну, чи буде якийсь результат, який міг би справді змінити хід війни?
Питання непросте, але те, що я своїми міркуваннями поділюся, тут уже заключається суть в тому, на що і в якому об'ємі Росія зможе витрачати кошти. Ну, на розвиток сучасних технологій, закупівлю – ні. По-перше, їх нема, так, цих коштів на закупівлю дорогих технологій військових, а по-друге, їм їх не продають. Тобто вона за рахунок цих коштів, Росія буде переорієнтовувати грошові потоки на щось інше. Ну, до прикладу, на виробництво несучасної, невисокоточної зброї такі факти вже є. Щодо Росії, ну, от саме ви Данілова згадували, Данілов коментував, що Росія отримує вже якісь дуже неточні снаряди, він не уточнює, які саме, з яких джерел, але, ймовірніше за все, це і виробництво, мабуть, і своє власне, бо на сучаснішу, точнішу зброю в них ні грошей, ні можливості не вистачає. Це закупівля додаткової амуніції в країнах третього світу, Корея, ну і не третього, можливо, навіть і Китай. Хоча, знову ж таки, по Китаю вже ходять чутки, що він відмовляється постачати навіть амуніцію.
Так само, як відмовився постачати амуніцію навіть і Лукашенко. Інформація не перевірена, але до неї треба дослухатися, тому що зараз дуже цікаво будуються відносини Росії і Білорусі. Дуже хочеться не помилитися в цьому плані. Кажуть, не наврочимо. І тому переорієнтація саме фінансів буде в цій частині, тобто на масовість. І питання мобілізації додаткової на Росії з порядку денного не знято. Воно, зрозуміло, триває, бо, наприклад, та інформація, яка надходить там і до мене від знайомих через знайомих, у яких родичі проживають, тобто це переказують з перших джерел. Ховаються росіяни, реально ховаються у тайзі, в погребах. Це я зараз не жартую від мобілізації, в кого там ще трішки мізків залишилося, вони не хочуть бути призвані. Але є достатня ще кількість тих, кого можуть мобілізувати, на даному етапі достатньо. Тому я думаю, що саме ці гроші, які зараз є в розпорядженні російського бюджету, будуть спрямовані на елементарне забезпечення амуніції, можливо, там і ще чимось. Говорити ж про виробництво достатньої кількості сучасної, хоча б елементарної броньованої техніки для прикриття особового складу поки що не доводиться. Втім, це от в цьому сенсі може змінитися хід війни. Ми вже бачимо, що так вона міняється. І це є причиною того, і от санкції є наслідком того, що Росія не зможе по-іншому діяти на полі бою. Єдине питання, наскільки цього ресурсу Росії вистачить? Я поки що не готовий вам дати на це відповідь, тому що прогнози не те, що різняться, а є дискусія на самій Росії всередині військово-політичного керівництва. Дуже очевидно на сьогодні є розгортання скандалу, набуття інших обертів між Патрушевим та Путіним. Це дуже важливий момент, тому що Патрушев дуже довго вже веде розмову про транзит влади, приведення до влади свого сина на пост прем'єр-міністра, який зараз працює міністром агропромислового комплексу сільського господарства на Росії. Путін поки що на це не погоджується, але ця інтрига зберігається. Тому зараз там відбулися певні кадрові зміни і в правоохоронних органах, слідчих органах, зокрема органах спецпризначення на Росії, це буквально вчора анонсовані на Росії речі, підписані Путіним укази, відбувається посилення певних ланок впливу, певних особистостей впливу або послаблення інших. Дуже хоче піти у відставку керівник ФСБ, тобто там процеси тривають. І так я допускаю, що оця історія з фінансами, можливий саботаж з мобілізацією може дійсно змінити хід війни на тлі санкційної політики. Єдине прохання – збільшуйте потужніше її, проводьте, використовуйте більші можливості, у вас є, я маю на увазі західних партнерів до цього. Більше, більше і більше. Санкції мають допрацювати. Це, я вважаю, на сьогоднішній день це один із найдієвіших і найефективніших способів припинити війну.
А пане Валерію, ви говорите про все більше застосування санкцій чи їх контроль. Що ви маєте на увазі? Ви маєте на увазі саме ці от вторинні санкції, тому що з первинних санкцій я вже не знаю, що можна ввести реально. Може, ви знаєте.
Я знаю, що можна вести. Треба вводити секторальні санкції, але проблема в тому, що тут давайте ми не будемо ідеалістами, утопістами. Зараз повну заборону нафти і газу ніхто не введе.
Давайте просто це перегорнемо. Тому, якщо ну, я з ідеєю, наприклад, обмеження цін взагалі не сприймав її, коли про неї говорили влітку, говорю, ну цього бути не може, тому що світ ніколи не діяв поза межами конкуренції. Тобто для нього святе було правило прозора конкуренція, а це ж фактично регулювання ринку світового. Вони до цього вдалися. Окей, супер. Значить, ви можете цим шляхом іти? Можете. Вводьте обмеження цін на газ. Газ ви ж продовжуватиме купувати в Росії, продовжуватиме, зменшуйте переорієнтацію ринків збуту росіянами нафту вуглеводнів, ну як у Центральну Азію, Східну Азію, призведе до відтермінування їхніх фінансових можливостей. Це дуже важливо. І це буде з причиною дестабілізації на самій Росії. Наступне, оці санкції, навіть хоч і невеликі, про які ви говорите, вони в загальному підсумку матимуть можливість зменшення фінансового потенціалу Росії. До прикладу, санкції проти компаній, які ще залишаються працювати на Росії, треба їх звідти видавлювати, вичавлювати. Обвалення ринку автопрому, продаж у січні місяці. Це нібито й дрібниця, да, але це також фактор дуже показовий. Але дуже багато
Ну, вибачте, пане Валерій, як дрібниця, от я якраз хотів вам це сказати.
на загальному тлі, перепрошую, давайте ми не будемо ідеалізувати ситуацію.
Добре, бо я...
Sorry. Тут реально, я свідомо про це говорю, на загальному тлі, тому що дуже багато компаній далі продовжують працювати.
Угу.
Ви дуже слушно говорите, контроль, контроль і контроль, обрубування ланцюгів можливого обходу санкційної політики, коли через треті країни постачають Казахстан, Грузія, Туреччина, Китай і інші, вони ж також допомагають, наприклад, саме те паралельний імпорт, коли фактично узаконена контрабанда на Росії. Рубайте всі кінці постачання. Це зараз найефективніший метод. Плюс, звичайно, допомога військова. Бронетехнікою і боєкомплектами це треба робити паралельно. Оці речі в комплексі спрацюють, тому санкційна політика тут може продовжуватися.
Власне, пане Валерій, по санкціях, як ви вважаєте, наскільки є ключовим зараз контроль? В першу чергу цим займаються Сполучені Штати Америки. Ми знаємо, що є навіть окремі департаменти, які стежать, власне, за дотриманням вторинних санкцій. Поясню нашим глядачам, тобто є санкції, вводять країни Європи, G7 або Сполучені Штати окремо, які забороняють, до прикладу, купувати певну продукцію з Росії або в Росію. Відповідно, тоді Росія шукає альтернативні шляхи, тіньові шляхи, аби через інші треті країни купувати цю продукцію. І це вже йдуть вторинні санкції, тобто на ті країни, на ті, власне, компанії, які хочуть обійти санкції. І от остання новина – це те, що Іран тишком-нишком намагається вивозити російську нафту.
Ну, з Іраном дещо інше, як на мене, тут не первинна, тут чи не вторинна, тут первинна санкція має бути.
Угу.
Їх чимало застосованих до Ірану, бо просто треба нагадати, влітку Європейський Союз активно проводив перемовини з Іраном щодо можливого постачання нафти до ЄС, але не сталося через саме таку, м'яко кажучи, непривабливу політику тероризму і диктатури на Близькому Сході, яку абсолютно не підтримує, наприклад, там ні Ізраїль, ні Ірак сьогодні, да, який контролюється Сполученими Штатами Америки, ні Сполученими Штатами Америки самими, та навіть Саудівською Аравією, давайте скажемо чесно.
А вона відіграє дуже важливу роль в частині ОПЕКу і видобуток нафти і так далі. Ну, це дещо інша історія, але що стосується саме от контролю, я не випадково говорю про паралельний імпорт, про країни, які, на жаль, так, та нічого страшного, давайте підторгуємо, да? Коли ми підміняємо поняття, а чому ми там не можемо торгувати, от історію хоча б взяти українську, да? Чому ми не можемо торгувати з окупованими територіями, адже це українські території. Це також спричиняє додаткові фінансові можливості для країни-агресора, для Росії. Це все, звісно, треба дуже чітко контролювати і обмежувати. Я розумію, що це не так просто, тому й говорю, що дуже важливо зараз саме <clears throat> розширення санкційного списку. Контроль вторинний так є. Довести в судовому порядку не так просто. От хоча б історія з конфіскацією арештованих активів США. Вона тривала кілька років, коли там перш Малофєєва вперше забрали гроші, там 5 мільйонів доларів, така велика сума, але це процеси. От санкційна політика в цій частині вона буде діяти набагато швидше. Тому не переменшуємо значення саме первинних санкцій. Вторинні окей, але первинні, як на мене, важливіші набагато.
Пане Валерію, дуже дякую вам за цю розмову.
Навзаєм.
Як ми бачимо, ми починали нашу розмову з того, що завжди знайдуться зрадники, які будуть шукати зраду. І нею завершимо, тому що дуже багато, немало, скажімо так, говорили про те, що де санкції, чому санкції не діють, тому що в багатьох є уява, що санкції, якщо ввели, це от моментально має бути дія. От сьогодні ввели, завтра вже мають бути наслідки. Ні, це довгострокова річ. І от зараз бачимо по січню, по бюджету, по автомобільному ринку, автопромисловості в Росії, що санкції таки діють. Просто їх треба, як ви кажете, дотискати і контролювати. Тоді вони будуть діяти на повну міру.
Єдине, на завершення додам, з вашого дозволу, якщо порівнювати санкційну політику після анексії Криму в 2014 року і нині, то це дуже дві великі різниці. Друзі, давайте скажемо щиро, якби така санкційна політика була з 2014 року, ми б не мали сьогодні такої війни. Про це навіть Борис Джонсон говорить.
Про це говорять багато політиків, багато лідерів, і скандинавські лідери кажуть, що з 2014 року ми дуже і дуже, мається на увазі Європа і світ, недоопрацювали в реакції на тому, що Росія анексувала Крим. Пане Валерій, дуже дякуємо вам за цю розмову.
Навзаєм дякую.
З нами був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики ВЕ.